The story of me, take two. If you can find something to be grateful for, then optimism is sustainable. And I was rewarded with this second career. I was big. I was bigger than bubblegum. Of course it's possible.
Отже, сьогодні десяте відео у рубриці «Світ кіно», і воно для мене стало найціннішим, найчуттєвішим. В нас на каналі ви знайдете своєрідну хронологію фільмів по роках, і саме зараз підійшла черга до фільму «Назад у майбутнє» тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Зустрічайте найцікавіші факти та неймовірну глибину почуттів символа непохитного оптимізму Майкла Джей Фокса. Його життя сповнене сенсу. Коли ми дивимося фільми, вони часто здаються нам в певній мірі магічними вікнами в інші світи.
Ви кажете, що зробили машину часу з DeLorean?
Але магія цих історій створюється передусім людьми, чиї життя іноді бувають не менш захоплюючими. Отже, двадцять першого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року знаковий день для фанатів культової трилогії вісімдесятих. Це дата, у яку Марті МакФлай і Док Браун подорожували в майбутнє в другій частині фільму. Цей день став справжнім святом для шанувальників трилогії, які відзначали його різноманітними подіями, переглядами фільмів і тематичними вечірками. Назад у майбутнє – ця темна конячка, в яку не вірила велика частина голлівудських кіноробів, вона змогла зібрати касу в понад двісті мільйонів доларів. Всесвітньо відомий вчений, астрофізик Карл Саган назвав його найкращим фільмом про подорожі в часі. Отже, в нашому відео ви зустрінете найцікавіші факти, яких ви ще точно не зустрічали. Отож, як свідчить легенда, ідея фільму виникла з бажання Боба Гейла і Роберта Земекіса зняти кіно про подорожі в часі. Роберт Земекіс вже на той час став відомим після екранізації його творіння «Роману з каменем». Отже, одного разу Бобу Гейлу потрапив на очі старий фотоальбом батька, з якого він дізнався, що той був президентом класу. Боб згадав, як ненавидів президента свого класу і задумався, що вони навряд би чи дружили зі своїм батьком, якби вчилися в одній школі.
Так, за легендою, починалась історія їх машини часу. Варто зазначити, що у процесі сценарію концепція машини часу змінювалася. Спочатку це мав бути лазерний прилад розміром у кімнату, потім машина часу мала виглядати як холодильник. Також у початковій версії сценарію основні дії фільму повинні були розгортатися у шістдесятих роках, а не у п'ятдесятих. Також Сід Шайнберг, начальник студії Universal Pictures, зажадав від Роберта Земекіса Боба Гейла змінити сценарій. По-перше, мати Марті повинна була отримати ім'я Мег, а не Лорейн. Дружину самого Шайнберга звали Лорейн. Доку Брауну в якості супутника пропонувався шимпанзе, а не собака. І нарешті Шайнберг зажадав змінити назву фільму на «Космічний прибулець із Плутона». Шайнберг надіслав відповідний меморандум, проте виконуючий продюсер Стівен Спілберг послав йому у відповідь: «Спасибі, Сід, за вдалий жарт, ми дуже сміялися». Щоб зберегти обличчя, Шайнберг не став наполягати на змінах. Майкл Джей Фокс спочатку був головним кандидатом на отримання ролі Марті, однак у той час він активно знімався в одному з сімейних серіалів, тому перші три тижні в ролі Марті знімався актор Ерік Штольц. Але він не задовільняв вимог режисера і незабаром був звільнений. Тож студії довелося перезнімати весь матеріал з нуля. Майкл Джей Фокс погодився взяти участь у зйомках, не відмовившись від серіалу. Тому Фокс знімався в серіалі вдень, а вночі грав у картині Роберта Земекіса. Хоча варто зазначити, що на роль Марті таки розглядалися також Джонні Депп, Джон К'юсак, Чарлі Шин, Крістофер Коле і Роберт Дауні-молодший. Але так і не були затверджені. На роль Дока Брауна також у свій час планувався інший актор Джон Літгоу. Крістофер Ллойд створював образ свого персонажа Дока, ґрунтуючись на манерах поведінки фізика Альберта Ейнштейна і диригента Леопольда Стоковського. Ім'я Емет походить від слова «time», воно просто написане задом наперед, а приголосні подвоєні. Поцілунок Дока та Клари у третій частині фільму був першим поцілунком Крістофера Ллойда у фільмі за всю його кар'єру. Боб Гейл в одному з інтерв'ю розкрив таємницю знайомства Марті і Дока. Марті одного разу заліз до Дока в лабораторію, щоб з'ясувати, чому його називають божевільним, але був просто зачарований його технікою. Док побачив палаючі очі юнака і запропонував йому роботу на півставки. Також багато кандидаток на роль Дженніфер були відкинуті по причині високого зросту. Всі вони були вищі Майкла Джей Фокса. У другій частині змінилася актриса, яка грала Дженніфер. Клавдія Уельс, яка грала її в першій частині, пішла з кінематографу, говорили про різні причини. Роль Дженніфер у другій частині фільму виконала актриса Елізабет Шу. Рональду Рейгану дуже подобалася трилогія. Він включив посилання на фільм в своє звернення до нації тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року.
І як було сказано в «Назад у майбутнє», там, куди ми вирушаємо, дороги нам не знадобляться. Варто також зазначити, що на роль мера, який відкривав свято у Хілвелі, також планувався Рональд Рейган, який вже не був президентом на той час, проте він не зміг взяти участь у зйомках. Вихід другої та третьої частини трилогії відбувся аж за п'ять років, і всі головні герої першого фільму погодилися грати свої ролі і в продовженні, за винятком Кріспіна Гловера, Джордж Макфлай, батько Марті. Він встановив, як кажуть, дуже жорсткі умови для продюсерів, хоча сам актор сказав, що його не влаштовувала просто кінцівка. Тому у другій частині фільму сценаристи його вбивають. Всі кадри із фільму, у яких на екрані з'являється Джордж Макфлай, взяті з першої частини трилогії. Незадоволений Кріспін подав в суд на Стівена Спілберга за те, що у фільмі були використані відеоматеріали з його участю без його дозволу. Суд виніс вердикт на користь Гловера, і гільдія сценаристів з тих пір забороняє використовувати обличчя будь-якого актора без його згоди. Роль батька Марті виконав Джеффі Вайсман, який був загримований під Гловера. А тепер ще трошки цікавих фактів по сюжету трилогії. Школа Хілвелі насправді знаходиться у місті Уайтер у Каліфорнії. У цій школі навчався колишній президент С Ш А Річард Ніксон. На початку фільму, де Марті Макфлай бере участь у змаганні музичної групи у ролі одного із суддів, з'являється співак Х'юї Льюіс, автор пісень з фільму The Power of Love та Back in Time. Саме він, коли Марті грає інструментальну версію Power of Love, скаржиться на те, що гурт надто гучний. На номері автомобіля, повз який Марті та Дженніфер проходять після прослуховування, написано For Mary на честь Мері Редфорд, асистентки режисера другої знімальної групи Френка Маршала. Величезний підсилювач, до якого Марті на початку фільму приєднує електрогітару в лабораторії Дока, носить позначення сі ар ем сто чотирнадцять. Це номер космічного корабля з фільму «Космічна Одіссея дві тисячі один». Сонячні окуляри, які Марті носить на початку фільму, були виключно для рекламних цілей і більше в трилогії не з'являються. Також для фільму було укладено кілька контрактів для позиціонування рекламних продуктів. Одні з них були очевидні і їх легко помічаєш у фільмі Pepsi, Техаса, Toyota, Nike, а інші ні. Наприклад, компанія California Raisin, виробник родзинок, заплатила п'ятдесят тисяч доларів за те, щоб їх продукт таки з'явився у фільмі, але для ізюму не було місця в сценарії, тому логотип компанії намалювали на лавці, на якій в кінці фільму спить бомж Ред. Фірма запротестувала це і їй повернули гонорар. Герої фільму часто вимовляють гігават як джигават. Справа в тому, що Роберт Земекіс і Боб Гейл відвідали семінар з фізики і неправильно розчули дане слово вимірювання потужності струму.
Блискавка вдарила рівно о двадцять другій нуль чотири, передавши машині часу одну цілу двадцять одну соту джигавата.
Майкл Джей Фокс спеціально навчився кататися на скейтборді для зйомок у фільмі, але за п'ять років перерви між першою і другою та третьою частинами він розучився і довелося знову відновлювати свої навички. Під час виконання Johnny B. Goode лідер гурту на балу Марвін Беррі дзвонить своєму кузенові Чаку. Чак Беррі – автор пісні Johnny B. Goode. У сцені, в якій Марті відвідує Джорджа в школі, на задньому плані висить плакат Рона Вудворда в президенти класу. Рональд Вудворд – головний робочий постановник фільму. Марті потрапляє в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік п'ятого листопада. Ця дата була обрана сценаристами. Це день народження батька Боба Гейла. Під час зйомок шкільної вечірки Майкл Джей Фокс дійсно самостійно грає на гітарі. Це не монтаж і не дублер. Музика була розкладена на акорди, і актор вивчив кожен з них акорд за акордом, щоб виступ виглядав на сто відсотків правдоподібним. Сцена знімалася два тижні. Коли «Назад у майбутнє» вийшов в кіно в Австралії, Майклу Джей Фоксу довелося знятися в телевізійному ролику лише для австралійського телебачення щодо попередження про небезпеку чіпляння до автівки при їзді на скейтборді. Марка Кельвін Кляйн на той час була достатньо маловідомою в Європі, тому в італійському дубляжі Марті в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році називають Леві Штраус, а у французькому його звуть П'єр Карден. Під час телевізійного інтерв'ю Роберт Земекіс сказав, що літаючі дошки вже давним-давно винайдені, тільки компанії з виробництва скейтборду не бажають ставити в серійне виробництво, але знімальній групі все ж вдалося роздобути кілька таких дошок. Режисер, звісно, лише пожартував, однак після виходу передачі компанія Mattel була завалена телефонними дзвінками людей, що цікавляться, коли такі дошки надійдуть у продаж. Адже логотип даної фірми можна помітити на цих літаючих дошках у другому фільмі. Епізоди були відзняті без застосування комп'ютерних спецефектів, кадри просто накладалися один на інший. Під час зйомок другого фільму Майкл Джей Фокс зіграв себе в старості, свого сина і свою доньку. Нанесення гриму займало близько чотири-п'ять годин. У газеті дві тисячі п'ятнадцятого року можна помітити наступні заголовки. Вашингтон готується до візиту королеви Діани. Бандити великих пальців знову наносять удар. В останній статті йдеться про те, що в майбутньому люди будуть використовувати відбиток великого пальця для платежів. Наприклад, саме так Біф розплачується за таксі, тому бандити почнуть красти великі пальці.
чотири п'ятдесят. На, будьте обережні, райончик стрьомний. А чек?
Куртка з дві тисячі п'ятнадцятого року, яку Марті отримав від Дока, могла сама підганяти розмір. При зйомці цього епізоду було використано сорок лісок, приєднані до куртки. Знамениті кросівки Nike із самозашнуровуючими шнурівками все ж таки з'явилися. Правда, коштують вони дуже недешево, але є надія, що одного разу вийде дешевша масова версія. Власне, найскладніше давалися зйомки із скейтбордами, що літають, хавербордами. Для того, щоб зняти ці сцени, акторів доводилося підвішувати на тросах, причому, щоб вони не зіскакували, їхнє взуття доводилося пригвинчувати до дошок. Комп'ютерна гра «Дикий стрілець» взагалі не використовувалася в ігрових автоматах, а лише на приставках, як, можливо, дехто пам'ятає. Для фільму її вбудували у гральний автомат. Щоб показати всіх членів сім'ї в одному кадрі, доводилося звертатись за допомогою до дублерів. Для того, щоб син Марті та онук Біфа відрізнялися від своїх родичів, актори Майкл Джей Фокс і Томас Вілсон носили лінзи, щоб їх колір очей відрізнявся. У фільмі використовується модель авто DeLorean тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Кришка на атомному реакторі на кормі DeLorean насправді ковпак колеса автомобіля Dodge Polaris. Кольори дисплея установки часу в машині часу червоний, зелений, жовтий. Посилання на фільм «Машина часу» тисяча дев'ятсот шістдесятого року, де використовувалися лампи тих же кольорів. Новий фузійний реактор, домашній перетворювач енергії на DeLorean, створений із кавомолки марки Krups. Головний DeLorean, який використовувався для фільму, зараз перебуває у володінні приватного колекціонера. Він був допущений для вуличного руху в штаті Каліфорнія. Ті DeLorean, що стоять у студії Universal, переважно копії. Марті представляється у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році як Клінт Іствуд. Актор Іствуд дозволив використовувати своє ім'я, тому що йому дуже сподобались перші два фільми. Пізніше Марті і одягається як герой Іствуда. Місто Вестер Джеймстаун у Каліфорнії, яке використовувалося як місце зйомок для Хілвеля тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року у фільмі «Назад у майбутнє три», було зруйновано внаслідок пожежі. За іронією долі, пожежа, що сталася у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, була викликана ударом блискавки. Це місце було популярним серед кіновиробників для зйомок вестернів та інших історичних фільмів того часу. Саймон Уельс, правнук Герберта Уельса, автора книги «Машина часу», робив розкадрування всього епізоду з потягом. Пізніше він сам був режисером нової екранізації «Машина часу». Оператор-постановник Дін Канді грає фотографа, який фотографує Дока та Марті перед годинником.
У сцені з третьої частини, де Марті хочуть повісити, Майкл Джей Фокс дійсно мало не задихнувся. Всі думали, що він просто чудово грає свою роль, але коли актор втратив свідомість, почали бити на сполох. І наразі вважаю, що саме цей випадок на зйомках був однією з причин виникнення хвороби Паркінсона у Майкла Джей Фокса. Сорочка Дока з другої частини стала його банданою в третій. Даний фільм – кінодебют Елайджі Вуда, епізодична роль хлопчика біля грального автомату, а також у ролі ще одного помічника Біфа знімається Біллі Зейн, відомий із фільму «Титанік», у своїй першій кіноролі. Всіх фанатів хвилює, чи буде продовження фільму «Назад у майбутнє чотири». В ексклюзивному інтерв'ю Роберта Земекіса він зазначив, що немає четвертої частини і ніколи не буде, доки він живий, не допустить зйомок продовження трилогії. У мережі нещодавно було викладено новий трейлер, у якому показали несподіваний фільм «Назад у майбутнє чотири». На жаль або на щастя, це вміло змонтований фейк, творчість фанатів. Розповсюджений трейлер розвінчано, а повернення в Хілвелі наразі залишається невизначеним. Діагноз актору поставили, коли йому було лише двадцять дев'ять років. Я знаю, як тяжко це для інших людей, знаю, як тяжко для мене, але в мене з'явився певний набір навичок, який дозволяє мені справлятися з цією штукою. І я з вдячністю усвідомив, що оптимізм – це стабільний стан. Якщо ти можеш знайти щось, за що можна бути вдячним, значить, можеш знайти й те, заради чого варто рухатись далі, розповів актор. Фокс заснував у двотисячному році спеціальний фонд, який збирає кошти на вивчення хвороби Паркінсона. За двадцять три роки вдалося зібрати колосальну суму – майже два мільярда доларів. За його словами, вчені, яких спонсорував фонд, нещодавно виявили біомаркери хвороби Паркінсона. Це змінює все. Протягом найближчих п'яти років лікарі матимуть можливість сказати, чи є у вас ця недуга, чи можна її передбачити, а потім навчитися лікувати. Актор видає книги, остання дві тисячі двадцятого року має назву «Немає часу кращого за майбутнє». Також створено фільм про Майкла Джей Фокса. Він досі той самий енергійний хлопець із палаючими очима. Марті МакФлай. Недавно гурт Coldplay запросили Майкла Джей Фокса на сцену Гластонбері. Там актор зіграв на гітарі разом із музикантами. Він один із найдобріших людей, яких я коли-небудь зустрічала, так говорить його дружина. Пам'ятаймо, справжня сила полягає у здатності посміхатися завжди та всупереч.
Of course it's possible.